Сьогодні ми розкажемо вам про історію компанії, яка не лише досягла небачених успіхів у світі бізнесу, але й впливала на світову політику та перебіг двох світових війн. Її позиції завжди були ключовими у вирішенні глобальних світових проблем. Ви дізнаєтеся про розвиток та становлення найбільшого промислового концерну в історії Німеччини – Фрідріх Крупп AG. Прізвище Крупп уперше з'явилося в місті Ессен 1857 року. Тоді представники цього роду займалися торгівлею та ремеслом. Сімейні традиції не змінювалися століттями, аж поки 1800 року сім'я Крупп придбала металообробну фабрику під назвою «Великі надії». Справа розвивалася і процвітала. Як наслідок, 1811-го Фрідріх Крупп заснував перший ливарний завод, де виготовлялася сталь. Минуло 40 років. Син Фрідріха Альфред освоїв і організував на родинному підприємстві ще й виробництво безшовних залізничних коліс. 1875 року завод отримав власну емблему – три сплетені кільця, які символізували саме ті безшовні колеса. Створивши логотип і офіційно ставши фірмою Крупп, підприємство і далі стрімко зростало, попри приватні фінансові кризи. А виробництво розширювалося, з'явилися і нові заводи, і з часом головною продукцією підприємства стали артилерійські знаряддя, адже вони були необхідні у роки об'єднання Німеччини і франко-пруської війни 1870-71 років, але при цьому заводи і далі виготовляли паровози, судна та важке промислове устаткування. На початок ХХ століття на заводах фірми Крупп працювало понад 40 тисяч людей, а 1903 року компанія перетворилася на акціонерне товариство із загальним капіталом 160 мільйонів марок. 1914 року підприємства, які вже входили до складу концерну Крупп, виплавляли до 1600 тонн чавуну і добували понад 7,5 тисяч тонн вугілля на рік. Тоді на заводах працювало понад 120 тисяч людей. Напередодні Першої світової війни військова продукція концерну займала близько 40% від загального виробництва. Перша світова війна. Продукція концерну практично повністю перейшла на випуск озброєння, в основному гармат і боєприпасів. Весь фінансовий потенціал концерну спрямували на армійські потреби. Підписання Версальського договору припинило розвиток підприємств концерну на деякий час. Згідно з документом, концерн повинен був припинити будь-яке військове виробництво. Натомість перейти на виготовлення легованої сталі, локомотивів, сільськогосподарської техніки, двигунів для вантажівок та текстильних машин. Але втрачати свої безцінні кадри концерн не збирався. У Швеції створили філію – артилерійський завод «Бофорс». Туди спрямували значну частину конструкторів.
1920 року із державною суднобудівельною компанією Японії в місті Нагасакі підписали домовленість про обмін кадрами і технічною інформацією. Таким чином, концерн знаходив роботу для своїх конструкторів, суднобудівельників та інженерів, діяльність яких була заборонена в Німеччині. У це складне десятиліття концерну вдається зберегти стабільність попри політичну та економічну кризу в країні. Прихід до влади нацистів різко змінив майже всю концепцію виробництва. До кінця 30-х років концерн – один із найбільших постачальників продукції для німецької армії. Всі сили та потенціал знову спрямовані лише на військове виробництво. До кінця війни майже 70% виробничих потужностей в руїнах або серйозно пошкоджені. Концерн Крупп підлягав повній ліквідації. Виробництво скасоване або повністю зупинене. Але власники концерну розпочали кампанію із відтворення легендарного підприємства. За рахунок приватних інвесторів розчищали території від завалів і зруйнованих будівель. На відновлених заводах розгорнули виробництво. І вже до кінця 50-х років концерн остаточно відродили. І знову вдалося отримати статус одного із найбільших європейських підприємств. Як і раніше, основним напрямком виробництва лишалася сталь. У середині 80-х кількість співробітників Крупп 100 тисяч. Наприкінці 90-х офіційно завершена історія концерну Крупп. 17 березня 1999 року був підписаний документ про злиття двох німецьких концернів Thyssen AG і AG Krupp. У результаті злиття був створений найбільший промисловий концерн в Європі ThyssenKrupp AG, який сьогодні посідає провідні позиції у світовому виробництві сталі.